Нащо вулик в погрібі літом? Зараз покажу. Багато народу писали, що це вулик. Зараз самому інтересно подивитися, що тут вже з рибою. Хопа! А в вуликові карасі! Це я солю рибу сухим посолом. Не хватило в мене солі, ось я сьогодні метнувся в АТБ, купив знов солі свіжої. Зараз це. О, дивіться, які ножаки класні діпремовські. Так, диви, чек. І зараз буду я що? Буду я досипати сіль. Вже мурахи якісь марширують, капець. Так, що ми тут досипемо? Зараз трохи солі досипати, так. Зараз і подивимося, скільки ще солі піде. Так, кілограм пішов. Слідуючий, а ну. Другий кілограм. Я думав, сюди кілограм 5 піде, а ну. Вона приморожена була, то я не знаю, чи воно вже розмерзлося, чи не розмерзлося. Я її заморозив спочатку, щоб вона, виходить, не засмерділася. І закинув солити. Так, 2 кілограми вже пішло. Так, а ну. Оба. Третій кілограм. Ну, нормально, я думаю, кілограм 5 сюди піде. О, і ще під низ треба поставити якийсь тазик чи корито. Так, зараз я цю, ну, я думаю, суть ви поняли. Ще 3 кілограми зараз закину, покажу, що буде. Отак в мене вийшло засипати цих карасів. Не знаю, чи нормально, чи ні. Якщо хтось, може, робив таку процедуру, то підкажіть, чи хватить солі, чи ні. Зараз я це все діло закриваю кришкою. О! І казали чимось тяжким прикласти. Ой, щоб влага виходила. У мене з тяжкого тут ґрунтовка церезітовська. Що я зараз бахну? Дивіться, зараз я бахну 40 кг ґрунтовки. О, я думаю, 40 кг. Заодно і не треба мені нікуди йти, нічого додавати. Вже 40 кг. Ну, давайте бахнемо скільки. Давайте 60 кг поставимо. О, це взагалі удобно в погрібі солити. О, чисто случайно у мене 60 кг ґрунтовки. Ладно, що мелочитись, давайте 70 кг ґрунтовки поставимо. Ну все, я думаю, для гніту хватить 70 кг. Зараз ще щось пошукаю під низ кину, щоб воно не цей, щоб воно на пол не капало. Якщо щось неправильно зробив і ви тямите в цій темі, то підкажіть. Через тиждень покажу, що воно там, чи накапало щось, чи не накапало. Розрию, подивлюся, що там з тою рибою. Має стояти, по ідеї, 3 тижні. Поки що стоїть 2 дні.